Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу 354 за підручником «Геометрія 7 клас» автора Олександра Істера. І наше завдання – периметр рівнобедреного трикутника АМН з основою МН дорівнює 18 дециметрів. Знайдіть довжину основи МН, якщо АМ 7 дециметрів. По-перше, в геометрії саме головніше – це малюнок. Тому починаємо з малюнка. Малюємо рівнобедрений трикутник. А ми пам'ятаємо, що рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. Так, давайте спробуємо. Ось так. Ось так. І ось так. Так, приблизно зараз спробуємо трошечки вирівняти. Нам вже потрібен рівнобедрений трикутник. Так, ну я думаю, вам краще буде по клітиночкам, так, але начебто рівнобедрений. Так, отже, основа у нас МН. Основа – це на чому стоїть наш трикутничок МН. Так, і у нас залишається А. Ось такий трикутник у нас з вами вийшов. Переходимо до дано. Так, трошечки тоньше зробимо. Зараз, секундочку. Так, дано. Трикутник А, М, Н. У дужках, так як він рівнобедрений, щоб це позначити, або пишете тире рівнобедрений, я не знаю, це індивідуально для кожного вчителя, або записуєте, які сторони рівні. В нашому випадку це бічні сторони МА і АН, вони рівні. МА дорівнює АН. Це буде означати, що він рівнобедрений. Далі у нас периметр дорівнює 18 дециметрів. Периметр трикутника АМН дорівнює 18 дециметрів. Також нам відомо АМ, тобто бічна сторона. АМ дорівнює 7 дециметрів. Знайти. Знайти нам треба основу МН. МН. Все. Дано записали. Розв'язання.
Розв'язання. Почнемо з того, що нам дано. А нам дано, що АМ дорівнює 7 дециметрів. Так як у нас трикутник АМН рівнобедрений, отже, бічні сторони рівні, тому ми можемо записати, що АМ, вже почали АМ, дорівнює АН і дорівнює 7 дециметрів. За означенням рівнобедреного трикутника. Трикутника будемо писати коротко. Чому за означенням? У вас може бути за властивістю, але до властивостей це так. Тому що за означенням воно таки звучить, що у рівнобедреного трикутника, ну або трикутник називається рівнобедреним, якщо дві сторони його рівні. Тому більше тут підходить за означенням. Добре, ну і звичайно, так як нам дано периметр, так, а периметр трикутника АМН це сума всіх сторін, так? АМ плюс АН і плюс МН. Ми бачимо, що у цій рівності у нас три елементи відомі. Периметр, АМ і АН. А треба знайти МН. Виразимо. МН дорівнює від суми, тобто від периметра трикутника, так, АМН, треба відняти суму двох сторін, так, АМ плюс АН дорівнює, підставляємо значення. Периметр у нас 18, так, 18, так, 18, відняти, а так як у нас дві сторони по 7 дециметрів, 7 плюс 7. Тобто 18 відняти 14. Це буде 4 у дужках дециметрів. Це і буде відповідь. Відповідь 4 дециметри. Все, це буде розв'язком. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!